Закарпатський обласний наркологічний диспансер здійснює наркологічну допомогу і стаціонарну, і, і амбулаторну мешканцям міста Ужгорода. Також в нашому складі є психіатричне відділення на тридцять п'ять ліжок, де згідно всіх наказів Департаменту охорони здоров'я практично всі мешканці міста Ужгорода, які потребують ургентної психіатричної допомоги, а також планової психіатричної допомоги, вони проходять це в нашому відділенні. Також своїм листом я проінформував департамент, що ми будемо здійснювати для того, щоб покращити якість надання психіатричної допомоги, доступність до амбулаторної допомоги, будемо здійснювати амбулаторну допомогу і психіатричну. І я рахую дуже, дуже правильно, що громада турбується про ці речі, тому що я рахую, що психіатрична допомога має бути доступна для всіх, має бути якісна, і кожен той, хто потребує, користувач психіатричних послуг, має можливість дістати її у тому закладі, в якому він захоче. Тому що абсолютно на сьогоднішній день діє право вибору свого лікаря, абсолютно кожен має знати, що він може абсолютно доступно дістати надання чи амбулаторної, чи стаціонарної психіатричної допомоги. Згідно чинного законодавства, ми є закладом спеціалізованим. І в нашому складі є відділення базове психіатричне, воно базове для університету, де консультують один професор, четверо кандидатів наук. Воно є базове для підготовки лікарів-інтернів по спеціальності психіатрія, клінічних ординаторів. І також всі пацієнти, які є, вони можуть користуватися цими послугами і цими консультаціями. І тут я не бачу ніякого дублювання, тому що кожен має право вибирати той заклад, який він хоче. Кожен, кожен пацієнт, ми не можемо заставити когось проходити лікування чи у нас, чи в Берегові, чи в Вільшанах, чи в будь-якому іншому закладі.
Так, є деякі недоліки, так, є деякі напрямки, на котрі би треба покращити роботу у тому відділенні. Але в цілому відділення забезпечує надання психіатричної допомоги в місті. Більш того, наскільки я вияснила, достатньо непогано фінансується безкоштовне надання ліків пацієнтам. Ну, у всякому випадку, не гірше, ніж в Мукачеві по грошам.
Краще навіть як у Хусті, оце для порівняння. Тобто міська влада виділяє певні кошти на пільгове медикаментозне забезпечення. І якщо міська влада зверне увагу, можливо, там, на мінімальний поточний ремонт, на, можливо, ще якісь реорганізаційні мінімальні речі, котрі запропонує працівники диспансерного відділення, а ми їм допоможемо в організаційно-методичному відношенні, безумовно, то, в принципі, взагалі ніяких зауважень до роботи їхньої не було би. Тому, якщо ви вважаєте, що треба реформувати, будемо обговорювати і тоді будемо ставити наше основне завдання – не погіршення психіатричної допомоги. Якщо це диспансерне відділення в складі Ужгородської міської поліклініки, мова йде про амбулаторне надання психіатричної допомоги. Це те, що пацієнт міста може звернутися в поліклінічне відділення, тобто в диспансерне відділення поліклініки, на прийом і отримати лікування, консультацію амбулаторно. Крім того, при диспансері ще є денний стаціонар на двадцять п'ять місць. Тобто отримати лікування у напівстаціонарних умовах. Це означає, що після прийому у лікаря-психіатра міського пацієнт може бути скерований на його прохання, на узгодження з лікарем, чи до відділення психіатричного в складі наркологічного диспансеру, чи до нас в обласну психіатричну лікарню міста Берегово, він має право вибору. Але це стаціонарна допомога. Тут взагалі не обговорюється. Так, пацієнт має право вибору. Щодо диспансеру, це просто різні речі. Диспансерне відділення – це амбулаторна допомога. У всіх районах області амбулаторна допомога психіатрична надається на другому рівні. Це місто або район. В поліклініку, при лікарнях.